Доброго дня, любі мої! Ми розпочинаємо з вами урок математики. Продовжуємо нумерацію чисел у межах мільйона. Вже пролунав шкільний дзвінок. Покликав всіх нас на урок. Рівненько стали. Все, вже час роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Оберіть правильну цеглинку. 14 помножити на 6. Правильно, 84. 23 помножити на 4. 100 помножити на 4. 230 помножити на 5. 16 помножити на 2. 27 помножити на 2. Напишіть каліграфічно число відповідь до виразу. Різниця чисел 189 та 99. Правильно, це відповідь 90. Запишіть у зошиті число, класна робота і каліграфічний рядочок число 90. Запишіть число, у якому 25 тисяч і 800 одиниць, 73 тисячі і 12 одиниць, 99 тисяч і 9 одиниць, 3 тисячі і 3 одиниці. Перевіряємо. 25 тисяч 800, 73 тисячі 12, 99 тисяч 9, 3 тисячі 3. Переходимо до наступного завдання. Запишіть найбільше і найменше числа. Чотирицифрове. Так, це найбільше 9999, найменше 1 тисяча. П'ятицифрове. Найбільше 99 999, найменше 10 тисяч. Шестицифрове. 999 тисяч 999 і найменше 100 тисяч.
Запиши три рази поспіль число 25 та прочитай число, що утворилося. 252 525. Нам потрібно зараз з вами записати сусідів кожного числа. Перше число 10, попереднє до нього 9, наступне 11. Число 100 має таких сусідів 99 та 101. Число 10 тисяч має сусідів 999 та 1001. 100 тисяч має сусідів 99 тисяч 999 та 100 тисяч 1. 1 мільйон має число сусідів 999 тисяч 999, а наступне 1 мільйон 1. Давайте побачимо, як прочитати останнє записане число. 1 мільйон плюс 1 дорівнює 1 мільйон 1. 1 мільйон плюс 2 <clears throat> дорівнює 1 мільйон 2. 1 мільйон плюс 3 дорівнює 1 мільйон плюс 3. Мільйон – це одиниця третього класу, класу мільйонів. У класі мільйонів три розряди: одиниці мільйонів, десятки мільйонів, сотні мільйонів. Наступний четвертий клас – клас мільярдів. Мільярд, подивіться, як виглядає це число. Одиниця четвертого класу, класу мільярдів. Наступні за мільярдом класи трильйони, квадрильйони, квінтильйони. Оскільки натуральний ряд чисел нескінченний, то всі класи перелічити неможливо. І в практичній діяльності вони трапляються дуже рідко. Подумайте, чи є в натуральному ряді чисел перше число. Яке воно? А останнє яке? Наступне завдання: нам потрібно визначити, скільки чисел міститься в натуральному ряді між указаними числами. Перше це від 1 до 21. 19 чисел. Б від 20 до 30. 9 чисел. В від 100 до 125. 24 числа. І Г від 900 до 1000. 99 чисел.
Запишіть, будь ласка, будь-яке трицифрове число і будь-яке п'ятицифрове число. Порівняйте їх. Назвіть найбільше і найменше число серед поданих чисел. Найбільше 178 тисяч, а найменше 10 тисяч 10. Самостійно в зошиті запишіть вирази 393 та виконайте дії. А тепер ми з вами перевіряємо. Перша відповідь 687, 497, 74, 5, 207 та 81. Молодці, продовжуємо далі. Наступне завдання: нам потрібно розв'язати задачу. Для птахів у зоопарку привезли 3 відра зерна по 11 кг у кожному. Зерно витрачали протягом 4 днів, щодня порівну. Після цього ще залишилося 5 кілограмів зерна. Скільки кілограмів зерна витрачали щодня? Для того, щоб розв'язати задачу, перше, що нам потрібно дізнатися, скільки всього зерна привезли. 11 кілограмів по 3 відра, це дорівнює 33 кілограми всього зерна. Наступна дія, ми дізнаємося, скільки ж залишилося. 33 відняти 5 дорівнює 28. 28 кілограмів витрачали 4 дні. Скільки ж зерна витрачали кожного дня? 28 поділити на 4 дні дорівнює 7 кілограмів. Відповідь: 7 кілограмів зерна витрачали щодня. Запишіть задачу в зошитах і продовжуємо далі. На сьогодні все. У нас скінчилися з вами завдання. Домашнє завдання: на сторінці підручника 74 потрібно розв'язати вирази номер 396 та задачу 397. А у мене все на сьогодні. До побачення, до нових зустрічей!